Мова піде далі про кого? Про Кадирова, друзі. Він знайшовся, як виявляється. Ще й не сам, а зі своєю, ну, так би мовити, правою рукою. Зараз розкажу вам деталі. Справа в тому, що глава Чечні Кадиров і його права рука Адам Делімханов знайшлися, як я вже повідомив. В телеграм-каналі останнього з'явився свіжий відеоролик, у якому обидва високопоставлених чеченці вечерюють у звичайній, тобто не лікарняній обстановці. Никак не успокоятся эти сплетники и болтуны, которые не имеют никаких дел, кроме пустой болтовни. Вот именно для таких недалеких людей мы вместе с дорогим братом, главой Чеченской Республики, героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым, записали видеоролик. Ну, что теперь скажете, написав Делімханов під відео. Давайте, друзі, послухаємо.
Мы живем, потихоньку живем, хлеб жуем, если что. Интересная жизнь. Жизнь вообще интересно бывает, когда бывает короткая, да. Поэтому долго жить мы все равно не хотим. Коротко, но достойно будем жить. Да. Так что
Тим часом, друзі, видання В Ч К О Г П У повідомляє, що керівник Чечні Кадиров і його права рука Адам Делімханов вирушили на паломництво до Мекки. Чутки про важку хворобу першого і загибель другого були інформаційною операцією для прикриття. За даними джерел, обидва чеченці так боялися замаху на своє життя під час паломництва, що вирішили розіграти спектакль, ніби обидва у лікарні і при смерті. Для правдоподібності вони підключили до вистави своїх близьких родичів. Видання стверджує, що його кореспонденту вдалося поспілкуватися із Делімхановим телефоном, представившись помічником дуже впливового чиновника. Давайте цитувати. Корреспонденту В Ч К О Г П У, который представился помощником очень высокопоставленного чиновника, удалось найти Делимханова и прояснить ситуацию. Борец с сатанистами, так он сам себя называет. Адам Делимханов попросил передать чиновнику, что он, а также выпавший из повестки глава Чечни Рамзан Кадыров, в порядке. Давайте, друзі, нагадаємо, що напередодні син Кадирова опублікував дуже дивний допис, у якому той бажає своєму батькові, щоб його беріг Аллах. Значить, якихось невидим, видимих, вибачте, причин для такої публікації не було. Тож ця інформація лише підігріла чутки про можливу хворобу головного тіктокера. Давайте процитуємо. Батько, яке безмежне щастя, коли у тебе є орієнтир, еталон, наставник, плече, на яке можна покластись у складний момент, приклад, до якого можна прагнути, добрий погляд, що вище за усі нагороди. Хай береже вас Всевишній, поважний Рамзан Ахматович.
Кінець цитати. Що ж до чуток про погіршення стану здоров'я Кадирова, то вони з'явилися ще кілька місяців тому. З різних джерел надходила інформація, що він має проблеми з нирками. На останній селекторній нараді керівників кавказьких регіонів з диктатором Путіним Кадиров був відсутній. Це важливо. Вперше по хворобу нирок ще у березні написало німецьке видання «Більд» із посиланням на екс-заступника прем'єр-міністра Незалежної Ічкерії Ахмеда Закаєва. Він запевняв, що Кадиров сильно потовстішав, і це справді видно по відео і фото. А також про те, що чеченський керманич вже багато років вживає невідомі препарати. Згодом Кадиров з'їздив до Путіна, і ми чудово пам'ятаємо ті світлини, де він ледь-ледь читав із листочків, на яких текст був написаний просто величезним ось таким шрифтом, друзі, і в якому стані він це робив. Що ви думаєте, до речі, чи дійсно стан, чи дійсно зовнішній вигляд, чи дійсно поведінка Кадирова свідчать про проблеми зі здоров'ям? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, нам цікаво знати е, вашу думку. І, безперечно, не забудьте підписатися на YouTube канал «Фабрика новин».